Всім привіт, це четверта частина серіалу «Бежевая жизнь». Коротше, таке діло, я забув забрати від твоєї мами речі. Але вона ж не бежева, я не буду туди їхати. Добре, я сам поїду. Ти теж не бежевий. Тобі треба буде перетягнутися. Ні. Так, потрібно піти в піжамі, здається, тому що всі речі у тої бабки. Правда, дім у неї трошки страшненький. Ну, думаю, що він страшненький, тому що старий. А коли були десь дев'яності або, ну, далі. Так. Тільки прийшла додому, теж вся в піжамі. Ой. Сонце, ти як тут? Та все добре, просто нічого. Спи, спи, спи. Тут уже деякий елемент підказує. Так, треба чекати їх, а то дзвонили. Добрий день, ми забрати кроля і. Ну, коротше, всіх. Угу. Але вони ж не бежеві. А, ви вже знаєте? Звісно, не знаю. Ось це, напевно, буде підходити до вам більше, але я даю вам все. Ось телефончик ваш. Ось ваша бежева сумочка. І ось ваш бежевий крем від загару. Добре, я це все принесу. Угу. А що чекай, це все нехай залишається у мене. А то буде зараз психувати, що то не бежеве. Зрозумів. Добре, я спати, бо я дуже змучена. Можна я привітаю з Наташкою? Звісно. М, Вибачте, тут був невеличкий спойлер, тому що вона ще дитина. І причому ж оця ще не народилася. Просто це був невеличкий спойлер. Всім па-па, буде наступна частина.